Томину неділю, це антипасха, це фактично Пасха для людини більше, бо людина через Тому, через його приклад має би пережити цей перехід, так, від невіруючої до віруючої людини, так, то ствердитися у вірі. Нікого нема майже на службі. Думаю, де ж всі подівалися? А потім мені кажуть, що люди пішли на кладовище. Я кажу, чого?
Чого? Ви дивуйтесь, так?
Я не розумію, бо я ще тут не знав цих звичаїв. Виявилося, що вони всі там справляють проводки.
Проводки.
Так.
Проводки, так.
І скільки я вже почав над цим працювати, почав людям пояснювати, що, ну, коли навіть читати Євангелію, коли жінки-мироносиці приходять до гробу, а ангел каже, зустрічаючи їх, його тут нема, він воскрес.
Угу.
Тобто йдіть там, де він жив, тобто йдіть в Галилею, там він вас зустріне. Я починав аргументувати святим писанням, що кажу, на кладовищі лише є наші кістки, тобто то є